За що вас вищі сили хвалять, а за що сварять? Давайте, за що вас хвалять? Давайте, за що хвалять? Почнемо з хорошого. За що вас хвалять? За що вас хвалять? Хвалять, що ви умнічки. Хвалять, що ви як пчолка Майя, щось трудиться, пише, робить щось, ролики якісь штудірує. Вас хвалять за те, що ви трудолюбива, трудолюбивий, ви не ледача срака. <laughs> Да? Тобто хвалять вас за те, що ви навчаєтесь, можливо, прийняли рішення йти навчатись, можливо, ви постійно в саморозвитку, якісь курси, якісь щось самі вчите. Хвалять за те, що ви трудитеся над своїм розвитком, навчанням, вчитеся, не ледачі. За це вас хвалять, хвалять. Хвалять за те, що ви в своєму оточенні викрили обман і якогось рип'яха викинули зі свого життя. В кожного це своє. Жінка, чоловік, подруга, начальник, неважно. Хвалять вас. Ви молодці. Чуєте мої підказки? Добре, за що ще вас хвалять? За що ще вас хвалять? За що ще вас хвалять? Хвалять вас за те, що ви вимили з свого життя бідність, хтось закрив кредити, хтось займався своїми грошовими установками негативними, да? Вийшли в тунелі і вийшли від бідності до кращого рівня свого життя. За це вас вищі силі хвалять. Хвалять за те, що ви нарешті зняли маску, таку захист для всього світу і прийшли до себе істинного. Ви вчитеся. Хтось на початковому стадії тільки працює своїм бідним мисленням, як я кажу, да? А хтось вже круто шагнув вперед і вимів бідність зі свого життя. Хвалять вас за це і кажуть, що в твої фінанси скоро прийде весна. Чого? Того, що ти трудилась, ходила на якісь курси, тренінги, ти прокачувала, працювали, можливо, з родом, з родовими якимись грошовими програмами ви працювали. Вас хвалять, ви тут обнулили багато негативних програм, вас хвалять. Хтось працював своєю агресією, хтось зрозумів, що без агресії грошей не буває. Запам'ятайте таку істину, що там, де є здорова агресія і де ми не даємо їздити іншим людям по наших границях, не сидіти в нас на плечах, хто не соромиться вже випустити у цього свого звіра і сказати «ні», ви пройшли свої уроки.
Якщо ви чуєте в цьому розкладі, що я розказую, але ви цим всім не займались, це розклад не для вас. Але слухайте цей розклад до кінця, над чим вам треба працювати, щоб вийти з бідності. Питання основне всіх абсолютно людей на сьогоднішній день турбує гроші. Якщо у вас закрите грошове питання, тоді далі можемо з вами поговорити і про любовну тему. Но якщо у вас не закрита базова потреба, рівень безпеки для себе, своїх дітей, а ви говорите про любов, то мені плакати хочеться, тому що вам треба з базою розібратися. Тому починайте з бази, і тоді і любов підтягнеться адекватна, нормальна. Да. Ви навчилися тут, знаєте, хамелеоном, тобто ви не то, що ви підстраюєтесь під людей, а ви тут навчилися підлаштовуватись під переміни. Про що я і говорю в своєму блозі. Зараз виграє і виходить з бідності той, хто навчився бути гібким до перемін. Переміни шагають скоріше, ніж ми з вами просинаємося. І хтось включається в ці переміни, що треба виходити в онлайн, заводити якісь сторінки, а хтось сидить на місці, чекає якогось дива. Не буде дива, поки ви не візьметесь і так само не будете цим займатися. Чому? Тому що так зараз час і переміни нам диктують. За що ще вас хвалять? За що ще вас хвалять? Хвалять, що ви пройшли якесь іскушення. Можливо, вам тут прям перевірка була на гроші, що ну от прийди до мене, я тут там десь вклади, якась інвестиція і так далі, і отримаєш гроші. Ви тут якесь іскушення пройшли. Хтось тут, можливо, іскушення на треугольник прийшов, да, там умовно, підіслали вам перевірку жонатого багатого чоловіка, але ви розуміли, що він одружений, і сказали: "До побачення, спасибо, ми це вже проходили". Ви навчилися тримати в своїй житті баланс у всьому. У всьому. І коли ви тримаєте баланс, ви не предаєте себе. Молодці. Я вас також хвалю. А за що тепер спитаємося, а за що вас вищі сили сварять? За що вас сварять? Які там ще уроки ви не пройшли? Да, всіх уроків не можна пройти за життя. Ми проходимо відповідні уроки на етапах деяких своїх. Да? Вийшли на другий рівень, трошки перепочили, і далі йдуть нові пласти, у вас піднімаються, <clears throat> нові програми, нові страхи ваші. І там ви теж пропрацювалися, перебрались на третій етаж. І завжди, коли ви перебираєтесь на другий етаж, пам'ятайте, що ви на низу там, на другому етажі, ви на підлозі другого етажа. За що вас сварять вищі сили? За що вас сварять? За уход.
Вас вищі сили сварять за те, що ви заморозили своє серце. Після того, як ви завершили якісь стосунки, ви заморозились, пішли в зиму. І саме оці спогади негативні минулих якихось стосунків, розставань, вони вас тримають в такому заточенні. Це підійде для тих, хто довгий час самий знаходиться. І кажуть вам вищі сили, що оці воспоминання, оцю біль, яку ти перепроживала, перепроживав, допроживи, щоб воно тебе не тригерило і щоб ти собі дозволила вільно, як вільна птаха, йти в щось нове, нові починання, не знаю, там переїзди. Кажуть, відсічи це. Вони тут прям не сварять, тут прям така, знаєте, енергетика йде, вібрація, прям зверни на це увагу. Якийсь гештальт ви не закрили. Закрити цей гештальт, да, і буде вам свобода, так як я побачила карти з потоку. Мені поток іде, я бачу все, я так описую. За що ще сварять вас вищі сили? За що вас ще сварять вищі сили? За що вас ще сварять вищі сили? Вищі сили вас сварять, знаєте за що? За те, що ви ще по сьогоднішній день тримаєте на когось образи. Образи ці можуть бути на колишніх партнерів, на ваших маму, тата, сестру, брата. Тут саме близькі люди, які колись вас ранили, можливо, це було і дитинство ваше. Вас стримує, не дає вам досягнути того рівня у фінансах, якого ви хочете. Вас чекає багатство, свій замок, який ви там хочете, будинок, і темні сили вам в цьому допомагають. Но якась образа вас стопорить до успіху цього. Тобто це все йде в ваше життя. У вас є на це потенціал взяти, заробити. Но тут образа стає стопором таким до досягнення цієї цілі. Да. Ця образа десь глибоко в душі. Ви за неї вже 300 разів булися. І часто, коли в дитинстві в нас є образи на маму або тата, або на обох, то ми навіть не пам'ятаємо. Я от буквально на днях згадувала якісь приємні переживання з мамою, я їх взагалі апріорі не можу згадати. У мене пам'ять стерлася. Це психіка блокує для того, щоб не сойти з ума. От вам тут треба над якоюсь образою попрацювати. Якийсь мужчина, в когось це батько, в когось брат, попрацювайте, в когось колишній чоловік. Да, оця образа вас тримає від багатства. От пропрацюєте оцю обіду, приходьте до мене в терапію, да, ми це в регресі розбираємо, і плюс психологічні оці моменти ваші всі розбираємо. І далі вас тут, ну, мене тут, не знаю, зв'язки якісь дивляться.
Страх. І тому вас страх оцей не пускає в великі гроші. Тобто вас вищі сили кажуть, що ви тут на порозі якогось класного багатства, купівлі будинку, якогось майна, але оцей страх вас закриває, закриває. Ви ніби робите щось, стараєтесь, да, там маєте, можливо, хтось бізнес свій веде, і вам дорога відкривається, корабль, прям, да, можливо, хтось буде переїжджати, але оцей страх і оця обида на якогось мужчину, в кожного мужчина буде свій, оце вас стримує, пропрацюйте цей страх, можливо, маніпуляції були, можливо, агресія була, але саме це вас стримує від вашого багатства. Да. Тут у вас прям така грусть, грустинка, коли ви згадуєте за цю людину. Вам тут треба сміливості, пропрацюйте оцю обиду, і буде вам щастя, і буде вам отпуск. <laughs> Хтось в отпуск поїде, да? Хтось відпочине. Звільніться, це дуже такий тригер недопрацьований, да? Він як черв'як десь там глибоко в серці сидить, ви ніби кажете мозгами, що да-да-да, я вже все простила, я все проработала. Якусь історію, ситуацію ви пропустили. Пропрацюйте це, і вас тут успіх буде чекати в фінансах. Причому дуже крутий, бо дуже класні карти випали. За що ще вас сварять вищі сили? Прям вищі сили, знаєте, сьогодні вас якісь не сварять. Отак в мене часом потоково йде, я прям кричу іноді в розкладах. Ви не думайте, що це я чокнута, мені так поток іде. Понімаєте? А це прям вони, знаєте, на такі рівна вібрація відчуваю, і так врівноважено, спокійно донеси їм це, донеси їм, щоб вони почули, пропрацювали. Все, оце пропрацювати вам лишилось на сьогоднішній етап. Незнакомка, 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 якась вам поможе. Ну, це, напевно, я. <laughs> Да, я теж себе іноді хвалю, коли в мене є настрій. Да, пропрацюйте, прям одне те саме говорять. Пропрацюй оцей бессознательный страх, оцю обиду, допроживи її, пропрацюй. Оце луна — це бессознательне, попрацюй з цією програмою, тебе буде чекати райдуга і буде чекати урожай. Тут вам про бабло велике кажуть. Так що бізнесмени, багачі, я вас чекаю в себе в Директі. Записуємося. Я хочу на консультацію або зразу в регрес, якщо ви знаєте, про якого мужчину я вам озвучила. Да, в мене така конкретно була історія, я знаю, з чим мені працювати, йдемо в регрес. Якщо ви не сном, не духом, але ви почули і вам це відгукується, що да, якісь обиды були, а ви навіть не розумієте, що розбирати, тоді на консультацію. Всі ціни, які ви хочете взнати про мої послуги, в Директ, в Директ, в Директі відповідаю, в коментарях не відповідаю. Пишіть, як у вас програвся цей розклад, і напишіть, мені цікаво, в коментарях, на якому ви етапі. Ви там ще, де вас хвалять, але ви ще не реалізували це, чи ви вже на тому етапі такого розширення, масштабування, вихід на інший рівень заробітку, і вас не виходить. Оцей ступор пропрацюйте. І класний урожай у вас в руках.